Триває 190-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник зосереджує зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької, а також утриманні захоплених районів Луганської, Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Ворог продовжує завдавати авіаційні та ракетні удари по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави.
На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні займаних позицій. Ворог вживає заходів з поповнення втрат. Здійснював обстріл із застосуванням танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. Обстріляв об'єкти цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Степова Долина, Новомиколаївка, Степове, Партизанське, Андріївка, Мирне, Прибузьке, Миколаївка, Зоря, Луч, Іванівка, Князівка. З метою ведення повітряної розвідки активно застосовував БПЛА на зазначеному напрямку. Противник намагається відновити логістичне забезпечення своїх військ.